Президент Володимир Зеленський наполегливо попросив парламентську фракцію «Слуга народу» обов'язково підтримати його жорсткий законопроєкт про перезавантаження Конституційного суду. Джерело – аудіозвернення глави держави, яке є в розпорядженні «Української правди». Пряма мова. Спробуємо жорстко перезавантажити всю систему, тому що час розмов закінчився. Закінчився час умовлянь і м'якості. Потрібно вжити жорстких рішень по Конституційному суду. Обов'язково. Це навіть не прохання, ніяких прохань, коли знищують цінності. Якщо я вирішу, що шлях розв'язання кризи можливий тільки через запропонований закон, треба обов'язково підтримати. Якщо ми знайдемо інший, менш конфліктний шлях, буде інше рішення. Деталі. За його словами, рішення суддів К С в лічені години поставило країну на межу катастрофи і являє собою прямий і швидкий шлях до кровопролиття, протистояння на вулицях. Але Зеленський вірить, що поруч з ним стоїть потужна команда своїх, яка здатна виправити ситуацію, тому що ми на стороні людей, на стороні правди, на стороні прогресу. Історія не судить переможців, підкреслив президент. Передісторія.